Так, як швидко розмістити даданівську рамку в український вулик? Придбав декілька вуликів по типу вуликів Паламарчука, там декілька сімейок разом утримується, значить, маленьких. І там от дуже цікаво був реалізований принцип переходу з дадановської рамки на українську. Ну, якби як її так закріпити і розмістити в цьому вулику. Хочу зняти відео стосовно цього. Значить, там от обична дадановська рамка. Її отак от потрібно перевернути і вставляти в цей вулик. І от такі от були, такі от досточки зробила людина. Це ну, по ширині, значить, верхній брусок української рамки. Гвоздочками прибиті отакі от брусочки, які дорівнюють відстань, яких дорівнює відстані від плечика даданської рамки. Так, і оці два брусочка прибиті, накладаються, значить, на даданську рамку і прикручуються шурупами. Дирочки засверлені під шурупи. Зараз я спробую. Зараз я закручу. Я вже восени так робив, ну, зараз я для демонстрації зроблю це ще. Так, шурупи закрутили в засверлені отвори. Ну, восени я це робив електрошуруповертом чи там на батарейках, він дуже швидко це робить. Тепер прикладаємо до цих рамок і прикручуємо. Ну от я прикрутив отверточкою за хвилинку його до цієї дадановської рамки. І вийшов такий от тримач. І тепер дадановську рамку можна ставити в український вулик. Тут зроблена вона на ширину Гофмана, значить, смикаючіся потолочини. Можна зробити менше 25 мм, тобто, якщо не хочеться смикаючіся потолочини. Надійно держиться шурупами. Висять вони, пчолки жужжать, перезимували. Ну, такий от механізм. Потім весною можна відкрутити і витягнути її туди, якщо потрібно. Продати пакет, наприклад, чи перевести, чи використовувати рамку і в дадан, і в українську. Такі от переходнички. Шурупик надійно держить цю рамочку. Тут, бачите, і отвори треба, значить, так продумати, щоб вона не попадала в цю проволоку, щоб шуруп не перервав проволоку. Ну, тут вище зроблено. І також внизу також по нижнім виходить. Бруску, щоб проволоку також не чіпляв шуруп. Такий от механізм.
Переводу дадановської рамки на українську. Я їх навіть прикручував з бджолами. Нормально воно вийшло все. Цікава ідея, придумав її не я. Придбав вже пару уліків, і там була вона реалізована. Такі от кріплення. Там, як у Паламарчука, значить, у нього, по-моєму, рамочка, а там якісь гвоздики так загинаються, чіпляються за цю штуку. Ну, гвоздиками також можна, але вони буває спадають з тих гвоздиків. Тобто, ну, тут також доволі інтересне рішення. Брусики і шурупи. Хорошо держиться. Всім дякую за увагу. Якщо відео було цікаво, підписуйтесь на мій канал YouTube, пишіть коментарі під цим відео. Можливо, надішліть, якщо цікаве відео було, надішліть його вашим колегам та друзям. Всім дякую.